До Дня Києва в столиці відкрили нову автоестакаду на Поштовій площі, де одні з найбільших заторів в Києві. До того ж, цим маршрутом щодня їздить президент на роботу, що значно ускладнювало рух в районі річ порту. Тепер нова розв'язка має спростити пересування для всіх. Нова дорога – тільки початок робіт на Поштовій. Загалом тут планують полегшити доступ пішоходів до Дніпра, з'єднати Поділ та набережну. Докладніше Олександр Шилко.
Останнім часом будівельники працювали тут вдень і вночі, аби встигнути до Дня Києва.
Как говорили, сроки в мае, так в мае и сдали.
Дорога веде з центру на Оболоні Троєщину і розвантажує напрямок на Петрівку.
То есть мы, вводя эту эстакаду, уже в два раза повышаем пропускную способность почтовой площади. Ну и к октябрю у нас должна быть здесь красивая зона, да, на почтовой площади.
С фонтаном.
Зона отдыха с фонтаном.
Да.
Тепер будівельники перекинуться на тунелі. Коли їх збудують, машини їздитимуть внизу, а згори гулятимуть люди.
Ну, це повністю буде площа аж до річкового вокзалу. Це буде пішохідна для віддихаючих.
За словами Олександра Попова, це лише перше місце, де кияни та гості столиці зможуть іти на набережну не мостами і переходами.
Нікому не потрібно буде думати, як перейти через швидкісну магістраль. Тобто все продумано для того, щоб тут відпочивали кияни.
Вопреки всяким воплям, стонам, работаем, сдаем объекты и будем и дальше заниматься развитием страны.
Тільки-но Микола Азаров поїхав з мосту, рух по автоестакаді одразу відкрили для всіх.
Мы здесь как бы стоим каждый день минут по двадцать-тридцать в заторах. Теперь будем быстрее добираться.
Невдоволеними лишилися хіба що велосипедисти, у яких сьогодні якраз був велопарад.
Тут немає розмежованої велосипедної, велосипедної доріжки.
Олександр Шилко, Андрій Поставець, Т С Н один плюс один.